Тож почнемо. В'їзд до історичної частини Венеції лежить через міст Свободи, по-італійськи Понте делла Ліберта, по якому ходять і міські трамваї, і приміські електрички. З мосту ви попадаєте на площу Рима, по-італійськи Піазале Рома. На площі є автовокзал і кінцева зупинка декількох номерів венеціанського трамваю. Якщо ви на легковому авто, я не раджу їхати аж на саму площу. Там проблематично знайти вільне місце на парковці, а головне, платна парковка обмежена в часі, а ціни як за майданчик для межконтинентального боїнгу. Краще за все, не доїжджаючи до площі, повернути на вулицю Кале Дієтро ай Магазіні, що українською звучить буквально як вулиця позаду складів. Це з мостової рампи передостанній поворот направо. Навіть якщо ви промахнулись, не панікуйте, їдьте на площу, там по кільцю розворот і в зворотньому напрямку зі сторони площі Рима на Кале Дієтро ай Магазіні є поворот наліво.